Там на горі, ой, там.
Морозець за щічки нас ой як щипає, та весела щедрівочка серце зігріває.
Хай Маланки і Василя принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плеч.
Щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші Збройні сили били ворога щосили.
Хай у хаті буде спокій, наперед на сотню років, хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалися весілля, у родини і хрестини, кожному в сім'ю дитину.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро-щедро вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Тільки визирне на небо, місяць, зорепас, щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас.
Йшов не йшов, а просто линув. Ми його чекали, щоб велику Україну лихо минало. У родину нашу всеньку стиха увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов.
Залунали скрізь щедрівки і слова вітання: Щедрий вечір, добрий вечір, добрий день настане.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну, щиру і жили в умовах миру.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років.
Гарно й щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
Добрі будуть справи й дії, ваші справдяться надії, миру, щастя вам бажаю, з Новим роком вас вітаю.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом, серцем привітати. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, шла лиш радість на поріг, дружньою була родина і вся наша Україна.
Ми від серця щедрували, лиш приємного бажали. Тож дивіться, не баріться, сповнюйте скоріш наказ, щоб у вашому серденьку доброти вогонь не згас.